Друзі, слава Україні і слава Збройним силам і тим командирам, які ведуть нас до перемоги. І ганьба тим командирам, які не ведуть нас до перемоги, а допускають такі порушення, що наслідком є, що від них тікають бійці. Сьогодні я хотів сказати про таке явище, яке приховується, особливо в офіційних телемарафонах. Самовільне залишення частини, СЗЧ, коротко. Взагалі, починаючи ще з радянської армії, у нас залишалися такі злочини, як самовільна відлучка, потім її прибрали, дозволялося гуляти добу, потім демократично вже до 3 діб, і після 3 діб починалися кримінальні, ну, доповідь командира, що людини немає військового, десь покинув частину, і таким чином вступала стаття 407 або 408. 407 – це СЗЧ, самовільне залишення частини, а 408 – це дезертирство. В мирний час там є категорії, наприклад, для срочників, для інших всіх, крім срочників, від штрафів і обмеження якісь там, ну, по службі, і закінчуючи тюрмою. Коли вступає в силу військовий стан, Кримінальний кодекс говорить про те, що вже якби немає оцих всіх штрафів, обмежень і тому подібне, а є мінімум 5 років тюрми до 10 і дезертирство, як не дивно, теж мінімум 5 і максимум 12. Чим відрізняється самовільне залишення частини від дезертирства? Двома параметрами. Перше – це час, більше місяця, і друге – це умисел. Кодекс трактує так: з наміром ухилитися від служби. Як можна визначити, як суддя буде визначати намір, чи був намір? Військовослужбовець заявив це, десь і свідки підтвердили, що він всім казав: я тікаю, я хочу поїхати за кордон, я знімаю одяг військовий, я спалюю документи, я роблю фіктивні документи, я буду переховуватися. І це він робив. Тобто цей намір, як умисел, був підтверджений, буде підтверджений на суді. Тоді вступає стаття дезертирства. Якщо він реально переодівся в цивільний одяг, знайшов десь іншу роботу і заявив, що повертатися не буде. І це було доказано по іншим якимось параметрам, що він не мав наміру вернутися. Значить, самовільне залишення частини характеризується тим, що військовий мав намір повернутися, але за якихось певних умов. Наприклад, із практики всі знають, чому так трапляється, всі, хто юристи, адвокати, прокурори, військові.
Судді і досвідчені офіцери, які прослужили десятки років, вони знають, що бувають випадки, коли військовий покидає частину, бо командир не дав відпустку, а там якась проблема. Починаючи від особистих стосунків з дівчиною, з жінкою, хвороба батьків, кредити, якісь там бандити, ще щось, щось іще. Це те, що його тягне туди, рішати проблему там назовні. І другий варіант, коли військовий не може служити в даних умовах. Це всім відома дідовщина, знущання, якісь нехватка їжі, ще чогось, ризик для життя і здоров'я. Якщо суддя прийме до уваги, і це буде доказано, що існували загрози життю і здоров'ю, існували причини, і кодекси кажуть про те, що мають бути поважні причини. І в нас в інтернеті зараз під час війни гуляє дуже багато про так і вскользь, і напряму про СЗЧ і про самовільне залишення частини, але дуже мало є інформації про судові вироки. Взагалі я ніде не бачив відкритого судового засідання, щоб його знімали на камеру. І рішень, де написано причини, умови, обставини, які пом'якшують або які взагалі знімають кримінальну відповідальність з військовослужбовця. А судячи із виступів на фейсбуках, тіктоках, військові, які в СЗЧ, вони пояснюють, чому. Я не хотів бути м'ясом, там б'ють, там знущаються, там ще щось, несправедливість. І таким чином на суді мають бути докази. Ці люди деякі навіть і не розуміють, що вони можуть прийти уже самі на суд, і там мало того, що вони докази дадуть своїй невинуватості, вони ще й дадуть докази винуватості командира, і буде відкрита нова стаття за перевищення влади, за нестатутні стосунки, за зловживання владою, за ну, там, втрату майна, яке там призвело до, або там ще якісь моменти можуть бути на командира. Тому дезертири наші, або їх називають СЗЧшники, часто не знаючи своїх прав і не знаючи, що їх загнало в ту ситуацію, не використовують свій захист причин та обставин, в яких скоєно самовільне залишення частини. От деякі, я зараз слухав одного там з 110-ї бригади, він: "Я СЗЧшник, я вже 2 дні в СЗЧ". Який ж ти СЗЧшник, коли тільки 2 дні? Ну, вчіть, кодекс вчити треба. Далі. Я хотів окремо відео зняти. Наприклад, юриспруденція, це можуть мене розсудити доктори, професори юридичних наук, десь на рівні Генеральної прокуратури, адвокатури.
Самовільне залишення частини або місця служби, або несвоєчасне з'явлення до місця служби з там госпіталя чи відпустки. Але якщо наш військовий замість своєї частини тинявся, ошивався, сидів, курив, робив, копав окопи в іншій частині, і це підтвердять ті солдати і навіть командир, що ти тут у мене робиш? Цей термін перебування поза межами своєї частини не повинен враховувати, що людина самовільно залишила військову службу, людина залишила частину, але законодавець мав на меті засуджувати за покинуту військову службу, а не військову частину Васі Пірожкова, бо Пірожков командир дебіл, і від нього тікають солдати. Бо в нас ніхто не каже, що український командир, він дебіл. Всі починають так, о, там проблеми. Ні, я вам кажу, що треба заявляти. Є українські командири, придурки, некваліфіковані, садисти, ну, ідіоти. Від них тікають солдати, і це має бути обставиною пом'якшуючою або знімаючою вину. І після цього, коли цей військовий заходить в іншу частину, в ТЦК, у шпиталь, у якийсь стройбат-рембат, або навіть, не знаю, ну, то, що зв'язано з воєнною службою, не в поліцію, звісно, сидіти там на ганку поліцейського участка, а, наприклад, десь в якусь Нацгвардію зайти і сказати: давайте я буду тут допомагати. А що ти тут робиш? Та я оце тут. От уявляємо ситуацію, на суді питає, скільки він відсутній? 2 місяці. А що ти робив 2 місяці? А я 2 дні гуляв, а на третій день прийшов, от там помагав, там на той частині ходив, там. От мене це от хотілося окреме відео зняти. Чи це буде ну, враховуватися, що він все-таки не самовільно залишив частину і ошивався з метою уникнути обов'язків служби. Ну, коротше, я це зараз з'єднав два в одному, намагався ну, пояснити свої знання, поділитися з тими, хто, може, не досконало знає, бо я і сам не досконало знаю, бо я не є військовим юристом, хоча я досвідчений в таких питаннях по практиці своїй. Але друге мене цікавило, а що робити з людиною, якщо він втік від свого командира? І це, до речі, було в одній бригаді, якийсь Бутусов це показував, як хлопець із СЗЧ перейшов, не дожидаючи приказу, не дожидаючи документів, як його той командир прийняв, і він, той командир його послав в бій, і той хлопець прийняв на себе командування, там вивів людей з бою, йому там нагороду дали. СЗЧшник одної частини, находясь у другої частини без офіційних документів, <clears throat> там подвиг зробив. Його фактично командиром треба вже робити, він там вивів людей з бою, з-під вогня.
І я думаю, тут просто закриють справу. У нас же люблять в ручному режимі все керувати. А треба довести справу до суду, на суді показати того командира, від якого він втік, що він придурок і він винний, його нахер з пляжа. І ще й може справу по тому командиру. А цього хлопця звільнити офіційно, тому що прийде час, йому ще нагадає, а ти ж у нас СЗЧшник. Да, в тебе медаль є, але ти СЗЧшник. Це буде дебілізм двойний вже. Тому не хотілося б, щоб таке було. А хочеться, щоб юристи більше, хто в цьому в практиці судових рішень, може пояснити, що буде з людиною, яка СЗЧшник перейшов в другу частину і там продовжив службу, і при цьому він покинув свою частину.